Якщо вам потрібна юридична підтримка чи юридичний захист на Кіпрі, то ви звернулися за адресою. Уже багато років моя колега живе на Кіпрі, і тому ми можемо бути вам корисними з наступних питань. По-перше, це проживання, оформлення як себе, так і своєї родини. По-друге, це, можливо, купівля нерухомості. По-третє, це питання ведення бізнесу, створення бізнесу, його продаж, відкриття банківських рахунків, до речі, як своїх особистих, так і для своїх підприємств. Звісно, що і комунікація з чиновниками, і заповнення різного роду формулярів також нам дається доволі просто. Оскільки, повторюсь, моя колега там уже проживає багато років і практикує юриспруденцію. Як відбувається співпраця? Ви описуєте свою ситуацію, бажано письмово, за контактами, які є на сайті. Звичайно, що можна і зателефонувати, там Viber, Zoom, або навіть прийти до нас в офіс. Однак краще спочатку оцей перший етап оформити письмово, для того, щоб ми зрозуміли, чи зможемо ми вас проконсультувати, яка буде ціна і строк консультації. Після цього ми погоджуємо місце консультації, або це буде в режимі інтернет такого з'єднання, або, можливо, у нас в офісі на місці на Кіпрі, ну, в офісі моєї колеги. Консультацію вона вам надає, і після цього ми можемо вирішити питання, чи будемо реалізовувати той проект, якщо за цим ось консультаційним питанням він стоїть більшого масштабу. Якась судова тяганина, якась більш така масштабніша процедура юридична. Визначаємо етапи, строки, ціну, укладаємо договір. Намагаюсь, щоб всі відносини були у нас максимально юридично правильно оформлені, щоб як з точки зору місцевого кіпрського закону захист був, так з точки зору нашого українського вітчизняного, так і законодавства європейського. Це вигідно усім, оскільки люди – це такі істоти, які змінюються, щось там воюють, революції влаштовують, і необхідно, щоб були такі от міцні документи юридичного характеру, щоб вони витримали всі оці наші житейські перипетії. Навіть якщо ви сумніваєтесь у чомусь, то це перший крок для того, щоб сумніви ці розвіяти. Задайте нам запитання, і ми принаймні зорієнтуємось, чи зможемо ми вас проконсультувати, і чи отримаєте ви принаймні от так от першу таку відповідь у вашому такому цьому ось глобальному питанні, а можливо воно і не таке вже й глобальне буде, як з'ясується, і ми дуже просто і легко з ним розберемось. Коротше кажучи, знаходьте контакти на сайті прямо зараз і опишіть вашу ситуацію і зазначте, яку ціль ви хочете досягнути. І ми спробуємо вам допомогти у цьому. До зустрічі!